Так, є по наявності Донфен чотириста чотири G два, також є Донфенг двісті сорок чотири G два. От вам на огляді два таких трактори. Повнопривідні, з рівною підлогою, з синхронізованою коробкою передач. Значить, у двісті сорок четвертому стоїть трьохциліндровий двигун, тут чотирьохциліндровий двигун. От, відрізняється розмір резини. Тут на шість і п'ять на шістнадцять, у сороковці сім і п'ять на шістнадцять. І задня шина в двадцять четвірки одинадцять і два на двадцять чотири. Тут у нас дванадцять і чотири на двадцять чотири. І сороковочка йде із примусовою гідравликою. Отак от. А двадцять четвірка йде без примусової гідравлики. Місце оператора так виглядає, і місце оператора теж так виглядає. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Все по наявності. Доставка безкоштовна, без предоплати. Повторюсь, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Багато техніки в наявності.